Давайте подивимося на синдром Алхім в діахронії. З моменту мого призначення на посаду уповноваженого захисту державної мови 8 липня 2020 року, яку ми мали ситуацію в державі? Ми мали телеканали з багатомільярдними бюджетами, які 24 на 7 розповідали приблизно те ж саме, що говорять деякі наші блогери. 24 на 7 окремі народні депутати розповідали про необхідність скасування мовного закону або про відтермінування його окремих норм. Пригадаємо, що в 2020 році, вмикаючи телевізор, ми могли натрапити на фільми недержавної, на серіали недержавної мови, нас могли обслуговувати недержавною мовою, ми могли слухати шансон в громадському транспорті. І на вулиці ми не могли знайти української газети, а в книгарнях ми не могли знайти української книги. Так, вони були, але, звичайно, не в тій присутності і не в тій якості. Я вже не кажу за радіо. Яку ситуацію ми маємо сьогодні? Особливо з моментом набуття чинності мовного закону і, звичайно, з повномасштабним вторгненням на українському радіо ми не почуємо і не побачимо порушень. Ми майже не помічаємо порушень на телебаченні. Є порушення у сфері обслуговування, і це половина від тих скарг, які надходять на нашу адресу. Є блогери, але їхня частка стала критично малою. Але є дуже важливий компонент. Я не можу заборонити. Я можу рекомендувати, я можу привернути до цього увагу, але, звичайно, в нашій правовій державі є, відповідно, правоохоронні органи, які повинні кваліфікувати відповідно до Кримінального кодексу, адміністративного кодексу тощо ті або інші дії за відповідними сферами і пріоритетами.